Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачні, рум'яні та ніжні картопляні зрази. Поїхали! На маленькі квадратики нарізаємо одну цибулю. На грубій терці натираємо одну моркву. У розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію та обсмажуємо цибулю дві-три хвилини. Додаємо моркву та готуємо на повільному вогні чотири-п'ять хвилин. Додаємо сто п'ятдесят грамів м'ясного фаршу, солимо та перчимо за смаком. Все ретельно перемішуємо та ще готуємо п'ять-сім хвилин на повільному вогні. Тим часом беремо п'ятсот грамів відвареної картоплі та збиваємо одне яйце. Сіль та перець за смаком. Додаємо три-чотири столових ложки борошна та замішуємо тісто. Робочу поверхню посипаємо борошном. З тіста формуємо коржі розміром з долоню. У центр викладаємо дві-три чайних ложки начинки та ліпимо подовгуваті пиріжки. У розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію. Обсмажуємо зрази на середньому вогні під кришкою з обох боків до золотистого кольору по чотири-п'ять хвилин. Апетитні картопляні зрази стануть чудовою альтернативою звичним котлетам і гарною вечерею для всієї родини. А у начинку можна додати сир, яйця, шинку, гриби, що зробить цю страву оригінальною та більш поживною. Від них у захваті буде вся сім'я, а також вони будуть гарним доповненням до святкового столу. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте картопляні зрази. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!